Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися для стрільців розклад на листопад 2025 року. Але спершу хочу попросити вас підписатись на мій канал. Не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові розклади та нові відео. І, звісно, ставте мені серденько, мені буде дуже приємно. А зараз ми дивимося з вами на місяць листопад для стрільців. Настрій місяця, гроші, робота, кохання, стосунки, дім, здоров'я і, звісно, що таро підказку на місяць листопад. Отже, настрій місяця для стрільців на листопад 2025 року. Так. У нас випадає паж пентаклів, але я витягну доповнення для того, щоб зрозуміти. Шістірочка пентаклів, нормально. Робота здоров'я, робота гроші. Але це в нас колесо фортуни, прекрасно. Кохання, стосунки, маг, а у вас сильний розклад. І здоров'я, дім. Це в нас жриця. І на дні колоди десяточка пентаклів. А дуже цікавенький розклад. У вас випадає саме паж пентаклів на настрій місяця та як доповнення, роз'яснення шестірочка пентаклів. А це саме про те, що в місяці гроші будуть. Гроші будуть на те, щоб ви вкладали в те, що вам потрібно, в щось інвестували у себе, у своє здоров'я, в дім, приділяли увагу тим сферам, які давно потребували вашої уваги. Може бути ще така можливість, що ви будете отримувати гроші зі сторони, вам, можливо, хтось навіть буде їх давати, або ви виграєте в лотерею, або це буде якась премія, неочікуваний, як то кажуть, прибуток. Гроші будуть, головне їх правильно і розумно вкладати. Буде що вкладати в цьому місяці, і саме такий настрій цього місяця – це прибутковість, до вас буде приходити, при тому приходити ресурс будь-який, ресурс фінансовий, ресурс енергетичний, мотиваційний, буде приходити ось ця енергія звідусіль. І її будуть усі вам приносити, давати, ви будете її отримувати. І, звісно, що ви будете настільки її акумулювати, що ви зможете нею ділитися. Місяць ресурсний, місяць такий на високих енергіях, вібраціях і, звісно, що може бути прибутковим. А може він бути прибутковим саме тому, що у вас по роботі та грошам колесо фортуни.
А дивлячись на те, що в нас в місяці листопаді буде ретро Меркурій, то ви можете запустити новий процес, новий виток у вашій роботі. Це саме той момент, коли ви можете щось передивитись, переробити і перезапустити. І воно буде йти саме так, як ви хотіли до того, але чомусь воно так не працювало. Вам буде вести у всіх справах, які ви будете, як то кажуть, якими будете займатися. Якщо якась сфера не так буде, наприклад, не так проєкт працює, як би вам хотілося, то або потрібно зараз його переробити, дивлячись на ретро Меркурій, і перезапустити, або саме так, як воно йде, це буде на ваше благо. Наприклад, якийсь проєкт стає на паузу, або закривається, або незрозуміло з ним. Отже, зараз це той момент, коли це звільнить ваш час на те, щоб ви могли приділяти увагу тому, що потребує вашої уваги, тому що потребує вашого ресурсу, аби дати вам більше, аби перевести вас на вищий рівень, аби дати вам можливість заробити більше, розширитись, бо колесо фортуни – це про розширення, це про ось те таке можливість в міжнародний ринок піти, можливість впізнаваності. Це прекрасна карта для подачі себе у соцмережах, свого бізнесу, своїх послуг. Ви будете правильно відчувати, як це потрібно, буде правильно запускатись усі процеси, які потрібні. Якщо це супер нові процеси, супер нові якісь проєкти, то я раджу вам це зробити в кінці листопада або вже відкласти на грудень. Якщо ви вже цим займались, то зараз саме той момент, коли можна переробити і перезапустити. Якщо щось з приставкою «пере», перезапустити, наприклад, рекламу, перезапустити проєкт. Це буде саме вдалий момент, і він буде приносити вам кошти і приносити вам прибуток. Якщо це просто перехід на нову роботу, наприклад, то це буде саме вдала робота, яка от зараз саме те, що вам потрібно, те, що ви шукали. Тому якщо ви в пошуках роботи, прекрасно ви будете відчувати, куди вам потрібно йти, а які, наприклад, вакансії не ваші. Що не є вашим, що вам не підходить, те буде від вас відходити, бо колесо фортуни буде завжди з вами і буде вам приносити вдачу. Якщо ми говоримо про стосунки, у вас випадає карта Маг, а це саме про те, що у вас є усі можливості, аби зустріти кохану людину, свого партнера. Ви будете сяяти, ви будете розуміти, як потрібно виглядати, ви будете знати, що ви хочете змінити, ви будете мати можливість це змінити, особливо те, що у вас паж пентаклів випадає, ви будете розуміти, як ви хочете це змінити. Якщо ви в стосунках, ви будете максимально насолоджуватись і бути таким, як дійсно магом, створювати романтику, створювати ось цю енергетику між вами, між вами і вашим партнером, як то кажуть, з нічого. Усе буде максимально на таких високих вібраціях, розумінні, підтримки, бо усе буде в злагоді, усе буде налагоджено, усі сфери, які потрібні. Якщо ще вони не налагоджені, це прекрасний місяць, який саме дає можливість вирішити усі питання, які потрібно вирішити у стосунках. Якщо ми говоримо про стосунки робочі, дружні, взагалі з вашим колективом, вашим оточенням, знову ж таки, маг, він знає, як підійти до кожного, він знає, як вирішити питання з кожною людиною, він знає, які підібрати слова, як потрібно вирішити свої питання, які потрібно, як зреагувати на яку ситуацію. Він розумний, в нього є все, в нього є усі навички, досвід, експертність, мудрість. Він знає, як потрібно що зробити, аби усе було на його користь. І якщо ми говоримо про дім та здоров'я, у вас випадає Верховна Жриця, вона саме про те, що потрібно зазирнути трошки глибше у себе. Потрібно зосередитись на своїй інтуїції, на своєму відчутті, самопочутті, зрозуміти, як ви відчуваєте, що вам потрібно для вас, що вам потрібно для кращого життя, що ви можете зараз зробити. Звісно, ви можете ставити для себе цілі, плани, як ви хочете максимально змінити ваше життя, але зараз це про те, що ви відчуваєте, як потрібно рухатись далі, як ви відчуваєте, що вам хочеться, а як цього досягти, а що я можу зробити зараз, аби відчувати себе краще, аби почувати себе краще, аби бути в гарному настрої. Це про те, що про позитивне мислення, це про афірмації, щоденники вдячностей, медитації, це про прогулянки на природі, це про побути в тиші на самоті, послухати себе, прислухатись до себе, бути в балансі з собою, своїм внутрішнім я, зрозуміти, відчути ці трансформації, що потрібно в моєму житті, які цінності, як мені потрібно себе відчувати, якою я хочу бути. Можливо, я не знаю, якою я хочу бути, і саме час зараз зазирнути всередину себе, покопатись і відчути себе більше. Стосовно дому, це знову ж таки про затишок, про розуміння, як мені комфортно, як мені хочеться, щоб було навколо мене, чим мені хочеться себе оточувати, що моє, що те, що приносить мені задоволення, дає ось цю радість моєму оку, як я хочу, щоб усе було навколо. І це про створення цього затишку. Знову ж таки, по пажу Пентаклів, це про те, що буде можливість створювати цей затишок, приділяти увагу собі. Головне зазирнути усередину себе, відчути, як ви хочете.
Це в нас основний розклад. Зараз ми подивимося з вами таро підказку на місяць листопад, але спершу хочу нагадати, що ще весь листопад діє розклад на місячне затемнення, і ще до березня включно діє розклад на сонячне затемнення, тому якщо ви не дивились, у вас ще є прекрасна можливість. І на моїй сторінці тут з'явився новий формат відео, тому якщо ви відчуваєте, що ви хочете подивитись це відео, воно вам відгукується, імпонує, зараз саме час це зробити. Отже, таро підказка для стрільців на листопад 2025 року. А це в нас вісьмірочка жезлів. І вона говорить саме про те, дивіться, в нас з однієї сторони, да, жезли гори і рух уперед, з іншої в нас, да, така блискавка, і при цьому в нас ще є Пегас, який якраз символізує ось цю позитивні зміни у вашому житті. Вони будуть швидко, як блискавка, хоп, і будуть певні зміни. Це місяць про те і підказка про те, що реагуйте спокійно на ті зміни, які будуть у вашому житті. Воно може усе закручуватись дуже швидко і саме у вашу користь. Ви можете майже, як то кажуть, трансгресувати в інше місце, і це буде саме сприяти тому, що усі питання будуть вирішуватись швидко. Головне, приймайте цей ритм, бо це буде саме у вашу користь. У вас є усі можливості, у вас є ресурси, у вас є все. Хоча, можливо, зараз ви не бачите цього, не відчуваєте, але у вас є все для того, щоб рухатись вперед. І життя вам буде підкидати те, що зможе вас максимально трансформувати, перенести на інший рівень, дати можливість ось цього квантового стрибка для того, щоб ви почали насолоджуватись життям і відчували цей смак, для того, щоб ви змогли перейти на інший рівень. Головне, приймайте ці зміни, відчувайте їх, бо це саме буде на вашу користь. Ось такий розклад вийшов для стрільців на листопад 2025 року. Не забувайте поставити мені серденько, аби більше людей бачило цей розклад, канал, і цей канал просувався, я могла допомагати більшій кількості людей. А на сьогодні це все. Я вас обіймаю. Зустрінемося у нових відео.